Ми всі виридуєм, що справи погані, шукаєм винних у тисячі бід. А правда існує в святому писанні, вона є незмінна вже тисячі літ. Та кожен вважає, що це не для нього. Прості заповіти не вбий, не вкради. А що нас чекає без правди, без Бога? Єдина дорога униз до біди. Гомо сапіенс, де твій славний розум? Чи можеш ти відповісти, що доброго ти зробив? Лишень для солодких трапез тобі потрібен не мозок. Для того, щоб кістку гризти, достатньо зубів. В зубах вся сила, вона допоможе. Моральна проблема, злодійство не гріх. Держава навчила, кради, поки можеш, і ми крадемо у себе самих. Та ми так звикли до всього байдужі, нема нам закону чужого не руш. Один десь крикне «Спасіть наші душі», і то не в мільйонах неправедних душ. Гомо сапіенс, гомо українус, сьогодні ти ще не злодій, але не втрачай надій. Ти завтра вкрадеш на примус, бо совість теперка то мінус. Скажуть про тебе в народі дурний. Коли на колінах вже нижче не впасти, чого ж нам журитись, що ми є такі? Мабуть, Україна від слова украсти, не варто й дивитись у словники. Немає ліків від тої зарази, та їх і не стане на красний наш рід. Ми всі є каліки кінцевої фази, ми клептомани, ім'я нам нарід.